І безплатна медицина від початку цього року стає вибірково платною. Набули чинності зміни до постанови Кабміну, які регулюють надання платних медичних послуг у лікарнях. Але не спішіть хапатися за серце. Розберімося, за що треба буде платити. Найбільший резонанс викликала новина: послуги без направлення лікаря стають платними. Насправді ж, більшість послуг призначити собі самостійно і не вдасться. Це має відбуватися саме після огляду сімейного лікаря. Тож тут, де держава радше забороняє обходити цю ланку і піднімає статус первинного медичного рівня. Утім, платні послуги таки з'являться. Наприклад, за виїзд лікаря додому до пацієнта, крім випадків, коли цього потребує його фізичний стан. Будемо платити за перебування у палатах із підвищеним комфортом і за можливість звернення до конкретного лікаря для планової допомоги. Не вдасться тепер і безкоштовно полікуватися у шпиталі, якщо ти цивільний. Якщо бути чесними, то просто так потрапити в лікарні, що належать до галузі нацбезпеки і оборони, було неможливо. Тепер держава просто офіційно дозволила цю послугу. Але гроші підуть не в чиюсь кишеню, а в державну, у касу. До того ж, як переконують у МОЗі, програма врегулювання платних послуг і оприлюднені прейскуранти – це гарантія, що гроші не братимуть за безкоштовне. Бо програма безоплатних медичних гарантій навіть стала ширшою на 17 мільярдів. Ну, а якщо ви побачите порушення, радять звертатися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України.